Вітаю на календарі вівторок, 4 березня. Саме час підвести інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо вам про таке. Пільги для військових, проїзд міським та міжміським транспортом. Ціни на м'ясо, тенденція до здорожчання. Весняна погода, чого очікувати. В Україні планують запустити електронний кабінет пацієнта найближчими місяцями. Це той проєкт, який покликаний показати пацієнту всю інформацію, яка по ньому є в електронній системі охорони здоров'я. Найперше – це медична історія пацієнта. На першому етапі ми говоримо тільки про можливість реєстрації, подачу декларації сімейному лікарю або відкликання декларації. Також можливість оновити свої персональні дані, але основна ціль кабінету пацієнта – це те, щоб в нашому мобільному застосунку була інформація про те, які медичні послуги ми отримали, які електронні рецепти ми отримали, які направлення в нас були, сказав Дмитро Черниш, директор Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я НСЗУ. Уряд ухвалив постанову, за якою вразливі категорії студентів, зокрема ВПО, діти учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, осіб, позбавлених особистої свободи, зможуть отримувати соціальну стипендію до 23 років включно. Раніше, якщо відповідний статус студенту чи його батькам було встановлено після досягнення 18-річного віку, людина не могла претендувати на соціальну стипендію. Право на соціальні стипендії мають студенти фахової передвищої та вищої освіти, які належать до пільгових категорій населення, навчаються за державним замовленням, за денною або дуальною формою освіти, та при цьому не перебувають у академічній відпустці, не мають академічної заборгованості, не мають незадовільних результатів навчання. Студенти, які мають право на соціальну та академічну стипендії, повинні обрати одну з них, крім деяких винятків. Мінімальний розмір соціальної стипендії становить 890 гривень, максимальний – 4794 гривні. Одна з пільг, на які мають право військові згідно з українським законодавством – безкоштовний проїзд міським та міжміським транспортом. Як скористатися такою можливістю, розкажуть мої колеги у наступному сюжеті.
У Мукачеві для військовослужбовців діє система безоплатного проїзду у міському транспорті. Для цього учасникам бойових дій потрібно оформити карту мукачівця, яка автоматично поповнюється кожного місяця.
На сьогодні в Мукачівській міській територіальній громаді є своя місцева програма пільгових проїздів, яка відшкодовує вартість проїзду для пільгових категорій громадян на міських видах транспорту. Це автобуси внутрішнього сполучення. Також ми відшкодовуємо залізниці вартість проїзду на міжміських залізничних перевезеннях, тобто таких електричок. Да? І теж для учасників бойових дій і ветеранів війни їм теж надаються за рахунок державних коштів талончики на безкоштовний проїзд. Вони видаються на 5 років, де вони можуть скористатися своїм правом безкоштовного проїзду на залізничному, повітряному, морському, автобусному видах транспорту.
Також військовослужбовці можуть скористатися правом на пільговий проїзд залізничним, повітряним або водним транспортом. Для цього необхідно оформити відповідний талон. Право на таку поїздку надається лише по території України й тільки один раз на рік. Працівники ЗД вокзалу Мукачева зазначають, оформлюють такі квитки чи не щодня.
Для військовослужбовців, для осіб, які приймали участь у бойових діях і мають відповідне посвідчення, встановленого взірця, передбачений проїзд пільговий один раз на рік за 50% знижкою. Для цього їм потрібно оформити посвідчення, оформити талони до них. Ці талони даються один раз на рік за 50% знижкою. Якщо людина не скористалася талоном в 2024 році, а має ще 25-й, вона може використати і 24-й, і 25-й рік. Значить, має пасажир прийти до нас з цими документами, з листом талонів, з посвідченням, нічого від нього, від того листа талонів не відрізати. Здійснюється оформлення. При оформленні лише касир має право відрізати талони і підказує, яка пільга йому надасть.
Така пільга на залізничному сполученні надається для всіх типів вагонів – плацкартних, купе або СВ. Окрім учасників бойових дій, право на пільговий проїзд у міжміському транспорті мають також батьки загиблих героїв та безвісті зниклих воїнів.
Батьки загиблих військовослужбовців або зниклих. Їм так само надається пільга проїзд на протязі цілого року, 50% знижка, але вони мають оформити посвідчення, звернутися в відповідні органи, оформити посвідчення, що вони є члени родини загиблого, а саме батьки.
Скористатися правом на пільговий проїзд можна, оформивши відповідні документи.
Пенсія батьків може підвищитись, якщо їх діти будуть вносити благодійні пожертви. Пенсійний фонд розповів, як працює цей механізм. Як пояснили у пенсійному фонді, оформляти додаткові документи для благодійних внесків не потрібно. Все, що необхідно, це відвідати портал електронних послуг пенсійного, працює без авторизації. Діти можуть вказати особисті дані пенсіонера та перерахувати кошти. При заповненні потрібно вказати паспортні дані та номер картки платника податків. За умови, що він є, адже є громадяни, які через релігійні переконання не мають ідентифікаційного номера.
Важливий нюанс із розподілом благодійної виплати. Якщо ви робите персоналізовану благодійну пожертву, то 70% від цієї суми отримує саме той пенсіонер, якого ви обрали. Решта 30% йде на підтримку пенсій інших літніх людей. Така система працює так, щоб уникнути будь-яких систем відмивання грошей чи маніпуляцій, роблячи сервіс прозорим і надійним. Про це зазначили в пенсійному фонді. Ветерани й члени їхніх родин можуть отримати мікрогрант від Українського ветеранського фонду. Закарпатська ОВА повідомляє, що йдеться про програму відшкодування 20 тисяч гривень на закупівлю товарів та обладнання для ведення власної справи. Виплата проводиться тільки на рахунку фізичних осіб-підприємців. Оформити виплату можуть ветерани, ветеранки, дружина, чоловік, батько, матір, дитина, зокрема й усиновлена, учасника чи учасниці бойових дій, а також загиблих захисників. На передову найнеобхідніше. Волонтери на Мукачівщині вкотре передають українським захисникам теплий одяг, спорядження та дрони. Проте потреби залишаються величезними, тож вони оголосили новий збір. Як кожен із нас може допомогти, дивіться в сюжеті Габріела Іванчов.
Куртки, берці, термобілизна, тактичні рукавиці та безпілотники. Усе це вже незабаром вирушить до українських воїнів. На Мукачівщині волонтери безупинно збирають і передають допомогу військовим, адже на фронті вона вкрай необхідна.
Збираємо одіяла темні, сигарети. Дякуємо нашим дівчаткам. Вибрали для них майки, футболки, теплі одіяла, теплі речі, флізові.
Безпілотники стали очима українських військових. Вони допомагають виявити ворожі позиції, коригувати артилерію та запобігати атакам. Саме тому волонтери відкрили новий збір на закупівлю дронів, які вже чекають на фронті.
Минулого тижня ми відправили 4 дрона «Камікадзе» нової моделі, вже з антенами вмонтованими і там покращених частот. Передали в 94-й загін прикордонної державної служби, так як вони на передовій, по акту прийому всі, техніка вся, яку ми відправляємо від дронів, генераторів, тепловентиляторів, екофло з нашої організації, все йде по актам прийому на частини.
Наразі найнеобхідніше – це тактичне спорядження, теплий одяг, генератори і кошти на нові дрони. Волонтери закликають, навіть 50 гривень можуть врятувати життя.
Ми наразі закупили по ціні виробника по 15 тисяч нам відпустили, тобто 4 дрона вийшло нам 60 тисяч. Додатково ще купили теплообігрівач. Це наша українка з Італії Моніка Вайдич, яка оплатила 8 тисяч 200 теж пішов у 128-му у стрілецький батальйон. Морози страшні і навіть Техніка дуже все замерзає. Отже, тепер знову продовжуємо двір на FPV-дрони, на Mavic 3. Сьогодні прийшов запит. Учора хлопці зазнали обстрілів, снаряд влучив у бліндаж, згорів повністю генератор, прислали фото.
Волонтери наголошують, що за 3 роки війни донатів стало у рази менше, але є і постійні благодійники, які щотижня відправляють вантажі з Європи.
Це завдяки лише нашим можна на пальцях порахувати. В першу чергу наша Лена Сливка, Моніка Вайдич і дівчаткам, всім тим українцям, які живуть в Італії, в Німеччині, Інеса Діанич, які постійно донатять, допомагають і будуть допомагати.
Кожна посилка з тилу – це підтримка, яку воїни відчувають навіть за сотні кілометрів. І саме від нас залежить, наскільки швидко та ефективно вони зможуть виконувати бойові завдання. Допомога армії – це не просто волонтерство, а вклад у нашу перемогу.
На Хустщині у потічку знайшли потопельницю. Тіло 54-річної жінки виявили в селі Сокирниця на Хустщині. Повідомлення про виявлення потопельниці надійшло до служби порятунку від поліцейських вчора о 14:53. Тіло жінки виявили в потічку в селі Сокирниця на Хустщині. Як з'ясували правоохоронці, загибла місцева жителька. О 15:30 тіло ймовірної потопельниці вилучили з водойми та передали працівникам поліції. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини трагедії. Серійного злодія, який вчинив щонайменше 5 крадіжок, затримали в Мукачеві. Правоохоронці встановили, що до помешкання мукачівки зловмисник проник, пошкодивши двері. Подія сталася вночі, з будинку було викрадено телевізор. Причетного до злочину затримали по гарячих слідах. Крадієм виявився 20-річний місцевий житель. Він підозрюється у вчиненні щонайменше 5 аналогічних крадіжок, матеріали щодо яких перебувають в суді на розгляді. Також за рішенням суду на момент вчинення злочину фігурант мав перебувати під нічним домашнім арештом, умови якого порушив. Наразі підозрюваного поліцейські затримали. Викрадений телевізор вилучили та повернуть потерпілій. М'ясо та птиця в Україні поступово дорожчають, хоча за останній місяць вартість курятини, яловичини та свинини збільшилась всього на кілька гривень. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року зростання суттєве. Про ціни, попит та прогнози вартості м'ясної продукції детальніше розкаже Тетяна Бессонова.
Пані Марія прийшла на ринок за закупами. У списку жінки м'ясна продукція. Зізнається, купує м'ясо нечасто і в невеликих об'ємах, адже пенсія не дозволяє занадто розкошувати на кшталт цього.
Купляю кілька. Ну, мені допомагають діти, та й мені легше, знаєте. А коли як не допомагають, то все.
Крах. Дорогі для пенсіонерів дорогі.
М'ясо є найбільш високовартісним базовим продуктом. За даними Мінфіну, наразі середня ціна свинини складає близько 180 гривень, яловичини – близько 300. Куряче філе можна придбати в середньому за 170 гривень. Якщо порівняти ці показники з минулорічними за аналогічний період, то ціни зросли на 10-25% в залежності від виду продукції. Така ситуація знизила попит, стверджує продавчиня пані Світлана.
Ну, не дуже, якщо чесно, попиту великого на даний час не є. Можливо, ближе до Пасці буде май попит, на даний час ні. З тої пенсії можуть люди вижити.
Що частіше за все беруть?
Що дешевше? Косточка, гурка, салтісон, сало чуть-чуть. Ціни все кусаються, так що.
На цінову політику м'яса вплинуло в першу чергу здорожчання кормової бази, а ще підвищення вартості електроенергії та логістики. Експерти зазначають, таке підвищення цін не є значним, а цінова політика стабільно лишається на середньому рівні. Місцевих така оцінка дійсності обурює, кажуть, м'ясо завжди було дороге, а тепер взагалі стало недоступним для певних категорій населення.
Ви знаєте, що на нашій пенсії не дуже вигодно.
Недоступні. Дуже дорого. Все, курятина раніше було дешевше, а зараз все дуже дорого. Я витрачаю немало і не много, того, що нам дуже допомагають діти. А так, я маю пенсії 2700, чоловік 4200.
Відчутне здорожчання спостерігається й на ковбасні вироби. Найбільший ріст цін тут зафіксували влітку минулоріч. За зиму ціна також підскочила приблизно на 20%. Продавчиня цього відділу зазначає, останнім часом покупців все менше, а товар обирають по вартості, тобто якомога дешевший.
Ціни підвищилися десь на 20% за теперішні, може, 3 місяці. І попит у нас дуже слабий. У нас дуже, дуже, може, з-за того, що ціни великі, а може того, що людей мало. Ніхто не знає, чому.
Скажіть, що купують найчастіше? Якісь дешевшу продукцію?
Дешевше. Дешевше. Набагато.
Експерти зазначають, що найближчим часом ціни на м'ясо в Україні різко підвищуватися не будуть. Незначне здорожчання можна очікувати лише напередодні і в період Великодніх свят.
Відзнаку «Захисник Батьківщини» Герой Берегівської громади вручили головному сержанту Збройних сил України 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Отіллі Кочову. Через військову службу та виконання бойових завдань раніше не було можливості вручити цю відзнаку. Його мужність, самовідданість та відвага стали прикладом для побратимів. Відповідно до рішення сесії Берегівської міської ради від 02.08.2024 номер 2836, ця нагорода була присвоєна за видатні заслуги перед Україною та нашою громадою. Вдячний захисникові за його незламність та готовність боронити рідну землю, додав берегівський міський голова Золтан Бабяк.
З 1 січня по 3 березня поточного року послугами обласної служби зайнятості скористалася 241 особа з інвалідністю. З них 208 мали статус зареєстрованих безробітних, 40 працевлаштовано, 10 пройшло профнавчання за сприяння служби зайнятості. З серпня 2023 року діє урядова програма надання роботодавцям компенсацій фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю, головна мета якої – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю і, в свою чергу, надати останнім можливість повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися. За надання роботи людині з першою або другою групою інвалідності та підлаштування під її потреби робочого місця можна отримати грошову компенсацію. З 1 січня поточного року роботодавці області отримали компенсацію за облаштування 6 робочих місць для осіб з інвалідністю. Цифрова реконструкція Ужгородського замку. Міжнародний проєкт збереже культурну спадщину. Місто Сабінов, Словаччина у співпраці з громадською організацією Асоціація проєктних менеджерів «Ядро» та Закарпатським обласним краєзнавчим музеєм імені Легоцького розпочинає міжнародний проєкт «Цифрові рішення для об'єктів спадщини Сабінова та Ужгорода». Головною метою ініціативи є збереження культурної спадщини через сучасні технології 3D-сканування та цифрового моделювання, повідомляє Асоціація проєктних менеджерів «Ядро». У рамках проєкту тут заплановано віртуальну гейміфікацію історії фортифікаційних споруд, реконструкцію вигляду старовинної церкви, руїни якої стали об'єктом археологічних розкопок, інтерактивну навігацію замковим комплексом, оновлення веб-сторінки музею з доступом до віртуальних екскурсій, промоцію музею на європейських платформах, комплексне цифрове моделювання архітектурних об'єктів для подальших реставраційних робіт. Проєкт має завершитися до 2026 року, після чого всі цифрові матеріали будуть передані музею та стануть доступними для відвідувачів. У прес-центрі Закарпатської ОВА на брифінгу говорили про функціонування в регіоні центрів життєстійкості. Нагадаємо, це ініціатива першої леді України Олени Зеленської, що запроваджена в державі з початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, йшлося про саму послугу життєстійкості, фінансування коштом держави та особливості діяльності спеціалізованих центрів у краї. Окрема увага старту нового відбору заявок на створення в громадах Закарпаття такого осередку, де люди можуть отримати психосоціальну підтримку. Детальніше про це розкаже Ірина Ковальчук.
Як відновити себе, як бути ментально стабільним і продуктивним, особливо під час війни, коли стресів додалося, як самим навчитися впоратися з викликами сьогодення, саме це й забезпечує послуга життєстійкості. Вона комплексна і безкоштовна для відвідувачів. Реалізує її команда фахівців, тренерів. Це і психологи, соціальні працівники, медперсонал, долучені за потреби інші спеціалісти.
Життєстійкість в Вкладено те, що це в першу чергу вміння протистояти стресу, це вміння відновити себе, свій психічний, фізичний, емоційний стан. І мова йде про те, що саме створення таких центрів покликано в першу чергу надавати таку послугу в кожній територіальній громаді.
Ужгород, Мукачево, Нижні Ворота, Ставне та Кам'янське. У 5 громадах Закарпаття функціонують центри життєстійкості. Ще 5 громад виявили бажання їх створити. За 2024 рік соціальною послугою життєстійкості охоплено майже 21 тисячу закарпатців.
Ця соціальна послуга для нас нова, вона була сформована і зараз надається на території нашої держави з початку повномасштабного вторгнення. І хочу особливо підкреслити, що дана соціальна послуга, вона як проєкт реалізується в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за підтримки першої леді пані Олени Зеленської.
Надавачами цих послуг можуть бути комунальні, громадські, благодійні організації, зареєстровані у Держреєстрі соціальних послуг. Для територіальних громад це можливість зекономити гроші зі своїх бюджетів, адже програма фінансується коштом держави. Це й облаштування центрів, заробітня плата працівників, канцтовари тощо.
Працюємо ми із працівниками як пенсійного фонду, так само ми працівниками працюємо в навчальних закладах, з медичним персоналом, соціальними фахівцями, щоб навчити їх, як самим собі допомогти і дати їм певні стратегії допомоги. Соціальні фахівці наші так само в тих місцях, де є нестача супроводу сімей, супроводу дітей, супроводу осіб, які потрапили в складні життєві обставини, надають цей супровід і здійснюють перенаправлення. Психологи, які так само отримували відповідне навчання і володіють навичками тренерськими, проводять відповідне навчання.
У 7 з 64 громад Закарпаття зовсім не надаються соціальні послуги. Безкоштовно можна скористатися для створення таких центрів зараз. Тим паче коштом держави. Для цього треба подати заявку голові громади у Мінсоцполітики.
У вас є можливість безкоштовно отримати ці послуги відразу зараз. От якраз іде відбір громад, і ви маєте першу чергову, ну, я би сказала, пріоритет в цих громадах повинен бути, щоб ви звернулися до Міністерства соціальної політики і заключили з ними договір.
Надалі необхідно буде перевірити, чи є у вас доступне таке от місце, чи це буде комунальна власність, чи це буде власність якоїсь громадської організації чи благодійного фонду, щоб це було доступним для осіб з інвалідністю.
З 3 по 12 березня триватиме прийом заявок, обиратимуть на основі конкурсу. Це можливість створити простір для гуртування і об'єднання людей у громадах Закарпаття.
З 14 по 23 лютого 2025 року у Белграді, Сербія, відбувся найпрестижніший турнір зі змішаних бойових мистецтв ММА «Чемпіонат Європи». Мукачівські спортсмени в складі національної збірної України гідно представили нашу країну та повернулися з важливими нагородами. Наші призери – Богдан Черепаня, Михайло Сивоус, Іоанна Скуба, Флавіан Скуба. Спортсменка з Закарпаття виборола першу медаль для України на чемпіонаті світу з біатлону серед юніорів та юнаків у Швеції. Закарпатка Олександра Меркушина здобула бронзу у масарті 60 серед юніорок. На 17-й секунді українська біатлоністка поступилася переможниці гонки Сарі Андерсон зі Швеції і 5 секунд відділили її від срібної призерки француженки Анель Бонду. За календарем березень природа готується до нового сезону. Весна поступово вступає в свої права. Проте, чи варто вже ховати зимовий одяг та коли чекати справжнього весняного тепла, дізнаємось у закарпатських синоптиків. Детальніше про прогноз погоди у краї дивіться в сюжеті Ірини Ковальчук.
Перші дні березня у повітрі вже весна відчутна, та ночі поки залишаються прохолодними, а в горах ще не відступає зима. Проте, згідно з прогнозами синоптиків, на Закарпаття суне потепління, хоча й незначне.
Очікуємо мінливу хмарність без опадів. З небезпечних явищ вночі та вранці подекуди тумани, на окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. Вітер переважно південної складової 5-10 метрів за секунду. Температура повітря на початку тижня 0,5 морозу, в горах подекуди до 9 морозу, а вдень 6-11 тепла, в горах подекуди до 3 тепла. Проте очікуємо поступове підвищення температур. В кінці тижня до 7 березня вночі температури повітря становитимуть 3 тепла, 2 морозу, а вдень 14-19 тепла, в горах місцями до 11 тепла.
З точки зору агрометеорології, весна на Закарпатті для рослинного світу ще не наступила.
Поки що у нас ще рослини перебувають у стані зимового спокою, тому що у нас ще немає переходу середньодобових температур через плюс 5 у бік підвищення. Але ось за прогнозом синоптиків у нас наприкінці цього тижня вже буде підвищення температурного режиму і відновлення вегетації відбудеться. І, звичайно, там вже почнуть набухати і бруньки у плодових дерев, почнеться вже такий процес активної вегетації.
Оксана Куклишин пригадує, минулоріч у краї практично на місяць раніше почало все рости і цвісти.
Минулий рік всі процеси відбувалися Швидше, тому що накопичувалися температури, і вже в березні ми мали майже переважно всі плодові у нас цвіли. Цього року ще такого не буде, ну хіба що ранньо квітучі вони зацвітуть, це там абрикос і персик, але в основному цвітіння більшої маси плодових очікується все-таки вже в квітні.
Проте синоптики нагадують, природа непередбачувана, прогнози відносні і можуть бути сюрпризи.
Ймовірність заморозків, вона у нас існує в низинних районах навіть, в горах воно і в червні можуть бути заморозки, а в низинних районах це може бути перша декада травня. І ну, це, звичайно, не кожен рік, це, наприклад, один раз, два рази за 10 років, але така ймовірність існує. Тому у нас в більшості овочеві висаджують уже після першої декади травня, то можуть і ці ж плодові померзнути, які зацвіли, які вже утворили зав'язь.
Світову тенденцію змін клімату, зокрема щодо підвищення температур, фіксують і кліматологи Закарпаття. Як зима, так і цьогорічна весна обіцяє бути теплішою, перевищуючи норми температур попередніх років, каже Оксана Куклишин. Проте на фоні глобального потепління також зросла імовірність заморозків за останні 10 років. Так, у квітні у краї заморозки зустрічаються все частіше.
Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та офіційних сторінках у соціальних мережах. В студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!